Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами відео про блиски для губ. Я вирішила вам зняти таке відео. Таких відео у мене мало на каналі. Уже на каналі, я думаю, вийшло відео про помади для губ, які в мене є, якими я користуюсь на даний момент. Тому кому цікаво, можете нижче прогортати, подивитися. А сьогодні я вам покажу ще блиски для губ, тому що в мене їх немало є. Покажу, якими я на даний момент користуюся. Деякі в мене вже закінчуються, деякі нові, тому ось так. Ну, давайте будемо розпочинати. Перші три блиска для губ в мене будуть від Eveline. Від Eveline, до речі, блиски для губ дуже класні, мені дуже подобаються. Вони не дуже дорогі, але якість у них дуже гарна, на таку ціну дуже гарна. І можна знайти різні відтінки, різні побажання, які ви хочете від блиска. Тобто це перший такий бренд, який мені дуже подобається. Якщо я не знаю, де що брати, то це, звичайно, Eveline. Перший ось такий у мене блиск для губ, він у мене вже закінчується. Тут, зараз скажу лінійку. Лінійка має назву OH My Lips Maximizer з шоколадом. 03 в нього відтінок, тому що в лінійці там ще їх кілька є штук, і вони з різними, здається, ароматами, якщо не помиляюсь. Тут іде ця лінійка на збільшення губ, хоча всередині нічого нема такого, що збільшує в плані тому, що ні пощіпує, нічого. Просто сам блиск за рахунок свого блиску збільшує губи. Він мені дуже сподобався, гарне упакування, зручне. Всередині, давайте я вам покажу, ось такий у нього аплікатор в формі капельки такий. Ну і дійсно, він має аромат шоколаду. Відтінок мені дуже сподобався. Він такий нейтральний, я б сказала, бежевий, нюдовий. В нього тут трішечки є для підсвічення блискітки непомітні, але на губах їх взагалі непомітно, тільки в упакуванні. Дуже гарний блиск. Він мені дуже сподобався, комфортний на губах. Дуже гарне поєднання з будь-яким образом, з будь-яким макіяжем, натуральне, на кожен день. Глянцева ось ця формула, яка покриває всі губи. І такий він, саме відтінок мені дуже подобається. Рідко трапляються відтінки, такі, що прям 100% підходили і дуже подобались. Ось тут дуже він мені подобається. Десь я в когось його вислухала. Класно, я подивлюсь, можливо, візьму з лінійки ще, тільки інший, не шоколадом, а якийсь інший. Ну, класний блиск для губ. Давайте далі. З Eveline ще в мене є продукт. Сюди я включила, до речі, продукти в мене є. На упакуваннях написано не тільки блиск для губ, а написано помади. Тому що часто в таких упакуваннях роблять зараз помади. Ну, я їх віднесла до блисків, тому що ось це упакування все одно, як на мене, це блиск для губ, і часто в них і ефект блиску для губ. Тому ось так. Але буду зачитувати так, як на упакуванні, щоб вас не путати.
Слідуючий бренд, як я вже сказала, це Eveline, знову ж таки, лінійка Variete, їхня знаменита лінійка, до речі, дуже гарна. Але це, напевно, лінійка трішечки старішого формату, тому що в мене сьогодні буде ще блиск інший з Variete, уже з новішого. Тут іде рідка матова помада для губ з гіалуроновою кислотою, і тут відтінок 12 Candy. Брала я його, до речі, доволі давно. Всередині, знову ж таки, схожий аплікатор у формі капельки. І він тут такого рожевого відтінку. Мені потрібен був саме матовий відтінок, рожевий в свій час, щось я шукала. І тут він дійсно, він такий, як помада, він дуже пігментований, заповняє повністю губи. Спочатку він такий рідкий, як блиск дійсно, а потім він підсохає і робиться матовим. Так, давайте я зроблю свотч. До речі, я вам не зробила свотч попереднього, давайте я зроблю і зроблю ось цього, що я вам показую. Тому що ось цього попереднього тут його наскільки мало вже, але на свотч ще вистачить ось цього блиска для губ попереднього. Ось такий в нього свотч. Тобто він такий аж напівпрозорий, мені дуже подобається, класний. Так, ну і давайте свотч я зроблю цього, що я вам розповідаю про ось цю помаду матову. Дійсно, вона вже відрізняється від тої, що від блиска. Ось така вона пігментована, рожева. Звичайно, її можна наносити більше, менше, але ось такий вона поки що блистить, але пізніше вона зробиться, підсохне і зробиться матовою. Тому ось така помада в такому форматі блиска для губ, але непогана. Звичайно, коли вона підсохає, вона не дуже комфортна на губах, трішечки тут полосочка ось ця залишається, тобто в якості чуть-чуть вона програє якимось іншим засобом, звичайно, але непогана. Я її навіть міксувала з чимось, наложувала поверх ще помади. І ще один у мене є блиск для губ, також від Eveline, це Variete. Тут іде він як охолоджуючий блиск для збільшення об'єму губ. Має він ось такий вигляд в квадратній такій формі, мені дуже подобається. Їх у лінійці доволі велика кількість. Різні є і прозорі, і більш яскравіші. Я взяла відтінок, зараз вам скажу, тут Star Glow 03 відтінок. До речі, він дуже схожий в упакуванні ось з цим, який закінчується. Знову ж таки, в нього ось такий аплікатор в формі капельки.
Він має аромат м'яти, він трішечки пощіпує, але дуже трішечки. Він дуже гарної якості, він добре наноситься, комфортний на губах. Такий у нього нюдовий відтінок напівпрозорий, знову ж таки. Пізніше, через секунд 10-15, можна так сказати, робиться він глянцевим, обгортає губи. Його також можна наносити і на інші помади, міксувати з олівцями, тобто блиск для губ гарної якості. Так, давайте я вам зроблю свотч, звичайно. Дуже він схожий, до речі, ось з цим, що я наносила перший. Має він ось такий свотч, дуже схожий з цим попереднім. Прям я вгадала, хоча цього я не планувала. А ось дивіться, ось цей, що попереду помада, ось ця матова, вона починає, бачите, вже робитися матовий, починає підсохати. Ну, ось це за те, що я говорила, дуже він класний, дуже гарний він на губах, природній, комбо робити з ним дуже класно. Далі у нас з вами йде плампер від Lamel. Плампери зараз дуже популярні, це ті засоби, які збільшують губи. В лінійці їх, здається, тільки два. Ось це такий рожевого ніби відтінку і був ще з блискітками, але дуже гарний взагалі-то засіб, дуже непоганий, мені дуже він подобається. Він у мене доволі вже давно, і він у мене практично закінчується. У нього такий освіжаючий також аромат, дуже непоганий, хоча він не пощіпує, нічого в нього всередині такого нема. Дуже мені подобається його ось цей аплікатор, такий він трішечки загнутий і великий доволі. Хоча ось тут у нього такий колір темнуватий, тому що я його вже міксувала з іншими помадами для губ, блисками і так далі, тому олівцями, і він трішки пофарбувався, тому такий в нього вигляд. Взагалі він, хоч і рожевий, в нього такий підтон злегка рожевий. На губах він напівпрозорий все-таки робиться, і це дуже мені подобається. Зараз давайте я вам зроблю свотч. Він дуже такий тягучкий доволі засіб, трішечки він не зовсім схожий на блиск, навіть я б сказала, такий він густуватий. З ним потрібно трішечки бути обережним, тому що навіть ось в упакуванні з половини він почав ось тут трішечки в мене вилазити. В сумочку його вже не візьмеш, тому що він трішечки тече. Є трішки ось цей мінус в упакуванні, але сам засіб дуже класний. Ось його свотч, тобто він такий практично напівпрозорий, але в нього трішечки є рожевого підтону. Дуже він мені подобається. До речі, він, можливо, за рахунок того, що він плампер, але він ще більше робить глянцю на губах, ніж навіть ось ці блиски.
Хоч вони дуже гарної якості, але в цього є якісь певні компоненти, глянцеві губи, тобто заповнюють оці всі щілини. Ну, дуже класний, дуже він мені сподобався, тому ось так. Далі у мене йде знову ж таки плампер, ліфтер пламп, вірніше, від Maybelline з перцем чилі. Це новинка, я так думаю, до сих пір у бренда Maybelline у блисках для губ. Я вирішила його взяти, тому що у мене, ну, зараз наявності немає, у мене були, схожа в них є лінійка, тільки, здається, Lifter Gloss. Лінійка в них теж дуже класні там блиски для губ. У мене були, на даний момент немає. Я вирішила просто взяти ось цю лінійку, мені дуже було цікаво протестувати з цим перцем і так далі. Ну, знову ж таки, упакування дуже мені подобається, ось це квадратне, напівпрозоре, дуже мені таке подобається. Звичайно, даний блиск плампер для губ, він повинен збільшувати губи. По-перше, сама назва плампер, плюс до цього тут є ось цей перець чилі. У лінійці їх доволі велика кількість, можна вибрати собі відтінок. У мене тут відтінок 001. Ну, я брала такий, що він був рожевий, тому що в мене рожевих відтінків у блисках дуже мало, тому я його вирішила взяти. Ну і, звичайно, тут трішечки є блискіток, які переливаються з золотого в рожевий, скажімо так. Так, всередині ось такий у нього аплікатор, доволі такий великий, мені також подобається. Аромат відчувається, ну, вірніше, не аромат, а відчувається цей спеційний аромат ось цього перцю чилі. Всередині, звичайно, є ось цей перець чилі, і він, як на мене, щипає, ну, занадто. Я взагалі ось ці пощіпуючі засоби беру, з ними я дружу, але ті, які в мене були поперед, вони пощіпують десь, ну, не знаю, хвилин там 5, 10, 15. А ось даний блиск для губ, він пощіпує практично весь час, скільки він є у вас на губах. Тому з ним не дуже комфортно і, знаєте, перші хвилини він дуже сильно пощіпує, тому хто такого не любить, краще таких засобів не брати. Звичайно, за рахунок того, що він пощіпує, звичайно, губи робляться більшими. Навіть коли його стерти, губи такі робляться трішки більші, червоні. Ну, від оцієї реакції, що, звичайно, тут є ось цей перець чилі. Чесно кажучи, він трішечки навіть при розмові забиває дух, прям говориш, він ніби трішечки в рота лізе, як на мене, цей перець. Тому звертайте на це увагу, хто такого не любить, не переносить, то краще його не брати. Ну, губи він, в принципі, збільшує. Я б не сказала, що так прям супер збільшує. Є інші засоби, які просто, Даний засіб, він буде збільшувати губи довший період, тому що ось тут, в цій формулі, ось цей перець, скільки, як я вже говорила, скільки він на губах, скільки і буде він тримати ось цю форму губ. А інші засоби, наприклад, ті, які в мене були, то вони пощіпують тільки певний час і перестають. Хоча вони і є на губах, але вони перестають пощіпувати і, звичайно, губи повертаються в свій звичайний стан. Тому ось так. Так, давайте я вам зроблю свотч даного засобу, але формула в них дуже класна, така як і в тій лінійці Lifter Gloss, так і в цій, і взагалі засоби від Maybelline, вони непоганої якості, я б сказала, гарної якості, доступна ціна в них, тому ось так. Ось свотч даного плампера для губ. Він такий напівпрозорий, рожевий, хоча якщо нанести його два шари, то такі будуть рожеві, рожеві губи. Класний в нього відтінок. До речі, а ось цей, не забуваю вам на нього звертати увагу, він, дивіться, зробився практично матовим. Ось ці всі, що я вам показую, вони постійно будуть блистіти, а ось цей він ось такий робиться матовим. Ось такий блиск, тому дивіться, звертайте увагу, хто не переносить ось цю перцю чилі, то не бажано його брати. Але сам блиск і якість у нього просто чудова. Далі у мене підуть блиски для губ від Avon. Вони у мене, ну, деякі в мене давнішні, деякі не такі давні. Давайте з першого почнемо. Наскільки я пам'ятаю, тому що на ньому не написано, це іде також, здається, якщо не помиляюсь, помада саме для губ, але в форматі блиску. Лінійка Mark, має він ось такий вигляд. Я не знаю, чи на даний момент є там такі формати, тому що від Avon я зараз дуже рідко що замовляю, але ось цей блиск, я його все одно буду називати блиском, тому що у нього дуже гарний блиск на губах. Він дуже гарний, я б його вже давно викинула, я навіть не знаю, тут, напевно, можливо, вже й дата вийшла, але він дуже гарний на вигляд, тобто тут поєднання пігменту бежевого плюс ось цей блиск, тобто не треба комбо робити губної помади, наприклад, і блиску. Тут все є, тут два в одному, можна так сказати. Дуже він приємний на губах, добре він тримався. І він дуже мені подобається, до речі, на зйомки, тому що зараз ви намалювали губи дуже швидко, не потрібно 2-3 засоби наносити на губи, тому він у мене, напевно, до сих пір існує. Так, давайте я вам його покажу. Ось такий тут у нього аплікатор. Ну, він там трішечки вже з розовинкою, тому що я його мішаю, буває, з іншими засобами. Ну, аромат у нього тут такої трішки ніби карамелі чи щось такого, але ця помада чи то блиск для губ, він не застигає, хоча йде дуже пігментованим, знову ж таки. Ось його свотч. Тобто видно, що ось ці всі напівпрозорі блиски, тут видно, що це помада дійсно, але вона не буде ось такою матовою, вона так і залишиться ось такою Ну, глянцевою, блискучою. Дуже гарний, до речі, відтінок на губах. Можливо, що мені він підходить, але він мені дуже подобається на губах. Прям супер-супер. Не знаю, я подивлюсь, пошукаю. Звичайно, під відео я вам буду залишати посилання на ці всі товари. Я подивлюсь, що у Avon саме з цього є. Якщо я нічого не знайду, то я вам щось інше віднайду. Але ось цей блиск для губ, скажімо так, дуже класний на губах. Так, і ще у мене залишилося два засоби з Avon. Давайте перший, який мені дуже і дуже подобається. Він з давніх давен в Avon є, він колись був, потім зникав, потім знову з'являвся в новому форматі. Це, напевно, перший блиск для губ, який мені дуже подобався. І він, до речі, тут був якраз пощіпуючим ментольним ефектом, якщо не помиляюся. Ну, на сьогоднішній день він має ось такий формат. Мені дуже подобається такий тонесенький, дуже квадратної форми. Ну, не дивіться, що він рожевий, взагалі він прозорий. Це вже він у мене пофарбований, тому що я його наношу то на олівці, то ще кудись, тому він пофарбувався в мене вже. Тут його 7 мл, до речі, надовго його вистачає. І тут у нього не аплікатор, а ось такий, скажімо так, пензлик. В нього завжди був ось цей пензлик. Колись були дуже вони модні, ось ці саме не аплікатори, а саме пензлики в блисках для губ. Ним зручно наносити, знову ж таки, ось цей блиск. Тут у нього такий приємний аромат, ну як аромат, аромат з минулого, тому що він не змінився. Тут трошечки є такого ніби ментолу, і він злегка освіжаючий цей блиск для губ, і він трішки, здається, пощіпує губи. Він дуже гарної якості, попри те, що в нього, ну, як би сказати, це формат уже і блиск для губ з давніх давен, як я говорю, але в нього також дуже гарний глянцевий фініш. Дуже він мені подобається, інколи до нього я повертаюся. Ну, тут його практично вже в мене і немає. У лінійці у них, здається, їх 5 чи 6 видів, бо колись було 3, їх, здається. Я взяла за цим разом ось такий прозорий, колись я брала таку рожеву ніби відтінку, там є і яскраві відтінки, але вони знову ж таки будуть напівпрозорі. Ну, давайте я вам зроблю свотч, правда, цей свотч буде, він практично, ну так, він буде прозорий. Але все ж таки я вам його зроблю. Класний засіб, він мені дуже подобається, і вони в наявності, здається, є. Ну, ось такий в нього свотч, він трішечки, звичайно, підфарбований іншими засобами, але, в принципі, даний блиск, він просто прозорий і все. Тобто його можна брати як основу, міксувати з чимось. Так, і ще один блиск для губ у мене залишився, знову ж таки, від Avon.
Тут іде лінійка Avon True. Ним я рідше користуюсь, тому що у нього такий фіолетовий підтон чи колір, як би сказати так. Він мені не дуже підходить особисто по моєму типажу, напевно, але сам блиск дуже гарної якості, дуже в них оці мені подобаються, знову ж таки, формати, такі стовпчики тонесенькі, дуже ними зручно користуватися. Тут у нього ось такий аплікатор всередині, і в нього трішечки є аромат такої злегка карамелі. Ну, він уже має давно, я його брала, тому, може, вже вивітрився. Ну, ці аромати є у Avon, хто знає, то знає ці аромати. Мені дуже подобається ще плюс до всього, він на губах трішечки прозорий. І ще цей відтінок підсвічують ось ці блискітки. Тут блискітки я бачу і сині, і зеленкуваті, і жовті, і рожеві, і фіолетові, тобто такий градієнт різнобарв'я, скажімо так, на губах. Хоча вони, до речі, ці блискітки на губах, їх видно, але не сильно. Ну, взагалі, сам блиск мені дуже подобається. Просто оцей відтінок фіолетовий, скажімо так, загальний, він не зовсім мені підходить, саме моєму типажу. Але сам блиск і ось ці блискітки мені дуже подобаються. Всередині класний. Я його використовую, але просто дуже рідко. Давайте я вам зроблю свотч даного блиску. Останній свотч, до речі, дуже гарний свотч. Ну, ось такий у нього колір. Ну, з усіх, як ви бачите, з усіх моїх блисків, які я вам сьогодні показала, то тут всі блискучі, крім ось цього матового, як я вам уже і говорила. Це всі блиски, які в мене на даний момент є, якими я користуюсь. Вони, в принципі, мені всі подобаються. Нема такого, щоб я якийсь викинула. Всі їх можна з чимсь міксувати, десь чимсь перекривати, з олівцями працювати. Комфортні вони на губах. Звичайно, під відео я вам залишу посилання на ці товари, перейдете, подивитесь. Якщо я щось не віднайду, я вам залишу подібні товари. Я сподіваюся, що відео вам було цікаве, корисне. Не забувайте підписуватись на мій канал, а ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!